Всім доброго дня! Сьогодні в нас отака чудова машина. Машина моєї жінки. Звісно, вона вже і проміняла на Volkswagen, але суть не в тому. Суть в тому, що сьогодні нам треба замінити тут ГРМ, то що машина йде на продаж. Інформації про ГРМ нема. Пробіг 230 тисяч. Попередній власник казав, що мінялося в 17-му ще році, тобто це виходить, що 8 років назад мінявся той ГРМ. Ми їздили, наїздили теж там десь тисяч 40, не знаємо, в якому він стані. Хочемо замінити, щоб хто її купить, щоб через 2 неділі не приїхав, що в нього загнуло клапана або ще щось. І так, зараз будемо його міняти. Ну, всередині воно виглядає як ренушка, як ренушка, женський автомобіль, я б так сказав, без ніяких наворотів. Пробіг 237 тисяч, 1.2 бензин, 16 клапанів. Кручуємо 4 таких саморезика. Раз, два, три, чотири. І оця наша подкладочка одна в наших руках. Ще 6 болтиків на 10 відкрутили і тако все раз. І оця вся штука в нас дружно уїжджає. Відкрутили ми тут один хамутик. Так, і тепер просто я тако вверх піднімаємо. І не треба зняти цей шланг. Цей шланг знімаємо. І отак виїжджаємо. Плюс тут ще в нас оцей так тримається. Це все у нас виїжджає. Для більшої зручності викручуємо один болтик отут. І оце у нас благополучно знімається. Там я закрив. Потім у нас є ще такий ось шлангчик. Топливоподача сюди, яка приходить. Там треба просто нажати в одному місці. Ну, вона може достане. Так, нажимаємо. Тут де зелене, і виймаємо. Теж його виводимо, щоб він нам тут не мішав. Отак він собі. І зараз будемо лізти до ремня. Ремінь має такі ось до ролики. Зараз ми його будемо розкручувати. Натяжний ролик має таку специфічну конструкцію. Значить, оце торкс на 55. Надіваєте ключик на 8 і крутите оцю центральну якби гайку. Ось до оцю. А там далі ще є під ключ накидний, я вже не пам'ятаю скільки, чи 21, чи 22, чи 19. І коли його прокручувати, то воно проходить по такій якби різьбі. Ну, але по факту я ось зараз відпустив його, і воно вже відпустилось. Просто може комусь треба ремень, то отакий ось номер ремня, я недавно я міняв, ну як недавно, рік назад. Наступне, що я зробив, це я повідключав всі оці топливоподача. Тут просто нажимаєш, від'єднуєш звідси. І щось ще я відключав. Не пам'ятаю вже що. Ну, щось тут, мені кажеться, ще було. Не пам'ятаю вже. Добре. Може вспомню, то покажу. А, ось до.
Так, ось це у нас теж знімається з. Добре, я вже не пам'ятаю точно звідки. Добре, зняв це і зняв цю трубку, відвів їх обоє сюди, щоб вони не заважали. Не пам'ятаю вже де, бо. А, і відкрутив цих три болтика. І от. Подушка у нас, в принципі, вже вольна. Там відкрутив ще один болтик. Так. Тут один відкрутив, а другий, така печаль, провернулася закладна. Всередині відірвало гайку, і він тепер крутиться, але стоїть на місці. Не знаю, може, мені вийде його все-таки зірвати чи ні. Ну і далі нам треба буде добиратися до того ГРМ. І є таке предположення, що нам треба буде знімати генератор і той ролик повністю, бо там патрубок водяний, вроде би, ну я точно ще не впевнений. Ну і скажу вам так чесно, я ще міняв клапанну кришку там. А, і звідси достав теж патрубок і достав щуп, щоб не мішав. То у мене колектор у мене знятий. Бо я тут ще замінюю клапанну кришку і клапана регулював. Так, а то отдільна історія. Але мені буде трошки легше цим всім займатися. Через те, що зараз питаюсь повністю якби цю подушку освободити. Тут я дав донкратик з резиновою прокладочкою туди до поддона, і мотор в мене вивішений. З цієї сторони ми розібрали. Так, доступ є. Відкрутивши один такий прекрасний болт, наша подушечка раз і отак уходить. Це остається на місці. Звісно, я би його зняв, якби не той болт, я би його зняв, щоб воно не заважало, без нього все-таки краще. Але добре, без нього теж можна справитися, я думаю. По крайней мере, постараємося. А ні, то що, ну, болгаркою туди і не підлізеш особо. Пройшло якихось минут 10, а може 15, і отаких 4 болтика під ключ на 13 в моїх руках. А оця от кришечка, що? Що робить? Благополучно звідти виходить. І ось тут ми наблюдаємо. Один схований, другий видно. І оцих два видно. І тепер у нас видно ГРМ. Зміщаємо, значить, першу міточку. Ось там стрілочка на шківу, стрілочка на кожуху. Після того йдемо донизу. Зриваємо гаєчку на 19 болт. Знімаємо шків. І тепер можемо приступати до демонтажа цього. Ну, я назад закрутив, звісно ж, цього болта, щоб прижати було, і щоб якщо треба буде ліво-право провернути, там, щоб метки совпали, то То можна було. І тепер відкручуємо всі болтики тут, які є, чи то на 10, чи то на 13. Добре, потім скажу і скільки їх. Три болтика благополучно відкручено на 10 під ключ. І що ми бачимо? Бачимо, що тут якби така є стрілка, так? Якщо його приставити сюди на місце, так, зараз я поставлю, щас, щас, щас. Ага. О, то ми бачимо, що наша стрілочка ось тут направлена на меточку, яка є ось тут. Вони повинні бути паралельно. Звісно, я б так сказав, все в цьому моторі відносно, то що можеш все одно трошки там туди-сюди зіграти. Ну, так, отак виставляємо. Гаєчка на 13 від ролика у нас вже відкручена. Там я взяв шестигранничком, отак його покрутив туди-сюди. І тепер можу його зняти. Так. Він тут має зацепи, має зачепитися. А ця стрілочка має знаходитись в цьому секторі, так? Тобто воно отак повинно ходити у нас, так? Добре, знімаємо ремінь, дивимося до сальників. Зняти цей шків — це ще заняття ще то. Воно там сидить, виходить, воно собі прикипає там. І виходить, нормально не всадиш. Я що робив? Я його розшатав отверточками отак. З одної сторони, з другої, з другої, так, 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 так. По чуть-чуть розшатав, туди набризкав всередину ведешки, щоб воно відпустило. Ну, зараз вже тут, звісно, ще трохи є потьоки ведешки. То, що знизу, то там свіже, то веде натекло. Так, навіть свіже до капля висить, але в загальному зверху то тут воно все якесь мокре. Неізвісно, чи текло з нього, чи не з нього, але я його теж купив і буду його замінювати, щоб точно вже бути впевненим, що тут нічого не тече. Сальничок благополучно достався. Ну, як, звісно, благополучно. По-перше, саморези отакі. Це дуже загрубий. Там можна вийти, пошкодити корпус ним, а там можна вал пошкрябати. Я взяв тонший, так? Але я так скажу, що тонший все одно тут мало тіла цього. І виходить, він зіскакує сюди ближче до середини, не дає нормально закрутити. Але в цей момент, коли він все одно просверлив і зробив ту дірку, можна вставити туди якусь отверточку, підважити. Раз, два, і, в принципі, два отверстия я зробив. Потім просто підважив і вийняв його звідти. І він в мене в руках. І тут все добре. Ось так. Що стосується помпи, як би це не було печально, один болтик доступ є, а другий отам вдалині. Через те, щоб туди добратися, нам треба зняти всю оцю плиту. І тоді ми зможемо достати той другий болтик. А щоб зняти цю всю плиту, Нам треба зняти генератор, нам треба зняти компресор кондиціонера. І очень кстати, що в мене знятий тут колектор. Но я не думаю, чи ради цього стоїть вам знімати колектор чи ні. Мені кажеться, що можна і без того обійтись, колектор не знімати. Добре, мені тут без колектора, значить ця фішечка у нас тут. Цей плюс у нас тут на 13, так. Потім два болта ось тут один, другий. Примерно такої длины виходять, без проблем викручуються. А от достати він гуляє вроді би тут, але впирається з тої сторони в ці шланги кондиціонера. Через то спочатку відкручуємо шланги кондиціонера. От один, там десь другий, от. Ось. Відкручуємо, бо все одно вже будемо знімати. І в мене система пуста. А ви поїдьте до тих, хто займається газом, наверное, перед цим і спустіть. Тоді починаєте це робити, а тоді вже він аж достанеться, бо впирається ось до цим регулятором сюди в цей шланг. Пройшло скільки хвилин, і компресор лежить на землі. Раз, два, три, плюс два болтика і знімаємо, ставимо заглушечки. Потім ще пройшло скільки хвилин, і отака от жменька проводів, і ця вся плита з цим роликом зі всім лежить тут. А тут у нас отакий от відкривається доступ. Патрубок у нас іде так, тут він з'єднується простим обичним хомутом. А тут відкручується на цих два болта. Так. І, грубо говоря, якщо ми зараз його відкрутили би, я навіть, мабуть, звідси не буду виймати, а просто зіграю на тому шлангу. Так, тому що тут шланг. І будемо зливати сюди антифріз і далі будемо вже відкручувати саму помпу. Сальник колінвала по фебі має такий ось вигляд. Ну, 50 злотих, то діліть на 4, буде в доларах. Так, отак він виглядає. Отут ми все вимили. І зараз будемо ставити його назад. Відкрутив цих два болтика, злив антифріз. Трохи щось там зловив, трохи не зловив. Ну, якщо чесно, з радіатора навіть не зливав. Так, і тепер по кругу там ще відкрутив всі болтики, вже не буду показувати, просто покажу отак. О, 7 болтиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Цей один не видно, він тут схований, виходить. Не міг. Не відкрутив, відкрутив 6 і думаю, що ж вона не вилазить. Ось така от помпа. Так. Ну і тепер можемо що? Все, вичищаємо, хоча там просто прокладка, все нормально. Вичищаємо і ставимо назад і все збираємо. Як збирав, як розбирав. І так, що ми наблюдаємо, лежить шків колінвала. Еле я його відкрутив. Помощника нема, щоб мотор придержав. Цим ключом длиннючим еле мотор піднімаєш, а зірвати нормально не можеш. Чого я вже до нього поліз? Бо, по-перше, я його купив. По-друге, подивіться, що як воно виступає, скільки тут. Тут він втоплений.
А тут він вийшов. Бачите? Його чогось або виплюнуло, або його просто не досадили. Через то міняємо його теж. Оце потенційні підтікання. Замінювати ми будемо ГРМ по Інна. Ось до його номер, може, комусь треба. Собственно говоря, натяжний ролик. Десь тут ще був болтик. Новий болт шківа, новий ременчик і нова помпа. Помпа йде з прокладкою цією і з прокладкою тою квадратною. Все в комплекті є, нічого не треба купляти. Монтуємо. Сальничок розпредвала благополучно вийшов, там я його підважив і він вийшов. Він теж йде тефлоновий. Треба чекати 4 часа, так як той нижній колінвала. Йде по фебі, отакий от номер. Стоїмость 48 злотих, множте на 11, буде в гривнях. Так, ну так він теж виглядає. Прям якийсь тут такий ворсистий. Ай, улетіло. Ну ладно, коротше, ставимо його. Чи це колечко сюди, ну чи квадрат. Ну ніяк не сідає, дуже мелка тут така, що ти там ще літаєш. Через те, що силікон, бо герметик по-нашому. Так, помпа на місці. Тут трошки намастив герметика, але так, трохи, але все одно повиступало. Так, і тепер що? Сальник у нас теж на місці. Нижній сальник у нас теж на місці. Так, тепер можна повністю скручувати всі шківи. До речі, як я його відкручував, я блокував його, виходить, якщо вставити шків. Якщо вставити шків, отак, отак, то. Ну, давай. Налазь. То, виходить, на розкручування я вставляв сюди, щоб воно просто саме зажималося. Тепер на закручування буду вставляти з другої сторони. Точно так само. Зараз, поки в нас розібрано, було б хорошо зібрати ГРМ. Мітка на розпредвал. Так, бачимо, тут така вмятина. Так, тут зверху стрілочка. Совміщаємо їх. Совміщаємо. А на колінвалу кажуть, що там можна маховик ще вставити щось, але нащо вставляти щось в маховик, якщо тут ми маємо теж цю метки. Поки доберешся. Так, ось до висверлено трошки, потім вдарена лиска, і отут вдарена теж лиска. Зміщаємо це. І тепер що? Тепер надіваємо ролик натяжний, зведений. Тут він, якби сам ролик виглядає вже взведений, так? Де воно? Ага, тут, так. І потім, коли ми вже його просто вставимо, то будемо підводити. Вставляємо на шестигранник, добре, я тоді покажу. Вставляємо його це в зацеплення. Зацеплення, добре, я сам розберусь, куди саме його вставляти. Так, що ми тут бачимо?
Ось тут у нас є куди вставляти його. Натяжний ролик встановлюється і зачіплюється цими двома усиками. Зараз я на них прямо показую. Так. Отам зачіплюється, щоб примерно отак ця прорізь була чуть-чуть вище цього болта. Так? Ну, ця прорізь вище цього болта. А той фіксатор, коли ми його виймемо, коли вже ремінь заведемо, чи коли натягнемо. Ну, добре, то потім побачимо, я тоді вже скажу. Воно має тут грати між цими площинами. Установка ремішка: заводимо спочатку вниз, потім через ролик трошки з невеличким натягом наводимо на зубчастий распредвала. І потім отако ловимо його через помпу. Отак. Раз. Потім тут теж сюди підсуваємо його. І він у нас на місці. Далі будемо підходити до натяжки. Так, все поправляємо. Натяжку производимо так, виймаємо чеку, яка тут у нас є, він там відстрелює собі. І після того просто беремо тут шестигранник і крутимо його проти часової стрілки. Стрілочка ж є. Стрілочка для натягу. Так? Отак прокручуємо для того, щоб оце пімпоть оцей, можна навіть там малювати собі білим маркером, поки не суміститься ось так. Власне, у мене так і зараз є. Так, де ти там? О, тут, о, так. Світ виключив. О, ось тут видно. Так, тепер дивимося знову наші меточки, чи в нас все добре. Так. І точно так само дивимося тут. Ой, де ти тут? Так, тут у нас все добре. І робимо 2-3 оборота. Дивимося натяження, дивимося метки і піджимаємо ролик. Робив зо 3 оборота, метки всі совпадають. Ролик в натяжці, нормально теж. О, так, вот так. Тобто ми бачимо, стоїть по центру стрілочка. Все, тепер можемо точно так само все збирати назад. Наверно, що я начну з кожухів. Або із цього генератора. Не знаю, побачимо зараз. Першим ділом я зібрав повністю все, всі ті кожуха, подушку, шків. Шків зажимав гайковертом, рукою притримав, так дав. Трик-трик-трик, нормально зажав. Далі не йде, прокручується шків в руках. Ну, отлично. Тепер ставимо що? Тепер ставимо компресор, генератор. Ні, спочатку цю плиту ж точно. Чіпив я, значить, і колектор, повністю зібрав і генератор, і всі-всі-всі оці діла. І наступне я долив антифріза. Так. І отут у нас є спускник. Нам треба обов'язково звідси випустити повітря з. О, тут вже лиється. Все, ну я перед цим випустив. Спочатку випустив, а тоді знімаю відео. Ну, як обично. Бо якщо не випустити, то буде повітря там в голові і може деформувати. Закручуємо і, в принципі, якщо все під'єднано, можемо пробувати заводити, навіть без фільтру.
Ремень теж натягнув. Тут, звісно, така система. Цим піджимаєш торксиком 55, ключ на 10. Цим зажимаєш. Ну, верніше, спочатку надіваєш ключ на 20. Ключ на 20. Не в кожного автолюбителя ще він є. Цим піджимаєш, тримаєш 20-м, а торксом 55-м коротеньким, бо нормальною бітою сюди не влізеш. Тільки отаким коротишом, як я показував, тримаєш ключом, а тим піджав, і тоді вже можна заводити. Так, ну що, машинку склав. Робив вроді би нормально. Ще треба поіслідувати, проїхатись, як в ходу, як все. Прогрілося вже. Ще раз відкручував, спускав звідти трошки ще повітря. Ну а так то в загальному все добре. Під'єдную все до кінця і <laughs> можна виїжджати.